Рятувальники Ем Ен Ес б'ють на сполох. Щодня на пункт зв'язку пожежно-рятувальної служби сто один надходять повідомлення про пожежі. Зокрема, останнім часом в області почастішали випадки загорання сухої трави на господарських угіддях, уздовж транспортних магістралей та околицях міст та сіл поблизу лісових масивів.
Тільки за минулі вихідні бійці Ем Ен Ес більше двох десятків разів виїжджали на гасіння пожеж. У десяти випадках горіла суха трава. Загорання сухої трави виникло на відкритій території у селах Верхній Угринів Тисменицького району, Княждвір Коломийського району, у місті Долині, селах Марківці та Старий Лисець Тисменицького району, поблизу проїжджої частини в селищі Богородчани, неподалік лісового масиву в селі Бабче Богородчанського району. Переважно, як зазначають фахівці Ем Ен Ес, причиною виникнення загорань є людський фактор. Саме необережність громадян у поводженні з вогнем, недбало кинутий недопалок і призводять до біди. На щастя, завдяки оперативним та професійним діям бійців Ем Ен Ес пожежі погасили і не допустили дальшого поширення вогню. Проте, констатують рятувальники, локалізувати такі пожежі на відкритих територіях надзвичайно важко, оскільки швидкість поширення вогню дуже висока. Особливо небезпечним є спалювання стерні на полях, через які проходять високовольтні лінії електропередач. Ще небезпечнішим є необережне поводження людей з вогнем поблизу лісових масивів, адже найменшої іскри достатньо для виникнення масштабної лісової пожежі. Як зазначають екологи, шкода від спалювання сухої трави надзвичайно велика.
Спаливши лісову площу хоча б метр, ми знищили умови проживання того чи іншого виду діяльні-, виду життєдіяльності іхтіофауни, ортофауни, чи ми знищили чи просто фауни. І так само на полі, оті самі полівки, оті самі кроти, які своєю діяльністю вони не є ворогами того середовища, тому що вони є творцями умов життєдіяльності рослин, які навколо живуть.
Потрібно зрозуміти, що самовільне спалення сухої трави, залишків рослинності, опалого листя – проблема не тільки екологів і рятувальників, а й усіх пересічних громадян.